Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Безлічі довідок, документів та записів у трудових книжках до народного контролю звернулися колишні працівники військової частини. Сьогодні це чотириста сімнадцяте управління начальника робіт при Міністерстві оборони України. Саме тут не видають людям необхідної довідки, яка б дозволила їм вийти на заслужений відпочинок.
Я вісімнадцять.
Я тринадцять.
Двадцять шість років.
Десятки років трудового стажу газоелектрозварювальником, непрості умови праці, шкідливі дими та постійна напруга для очей – все це не аргумент. Це колишні співробітники на трьох ділять одну проблему. Від організації, де пропрацювали роками, ніяк не можуть отримати відповідну довідку, яка б і стала їм перепусткою на пільгову пенсію.
Каже, ми заради того йшли і нам задокументували в трудові це. О, каже, заради того ми йшли. Зараз ми в очках мусимо, мусимо щось цей, що очі позривали за тридцять років.
Тим більше, це не він.
Якщо пан Василь та пан Петро ще влітку святкуватимуть п'ятдесятип'ятиліття, то Іван Степанович вже рік як мав би бути на пільговій пенсії. Втім, чоловік і досі і без пенсії, і без роботи, і без грошей.
Рік я у возрасті. Хто мені за цей рік заплатить? Роботи зараз нема, тому що п'ятдесят п'ять років не дуже хтось приймає на роботу.
А я зру, що в очках підходимо, а куди зварник в очках?
Так. Ну.
А без очків ми вже все.
Чому і хто не видає пільгову довідку, йдемо питати в керівника організації. Той розводить руками, мовляв, держава їх не фінансує, а оплачувати пільгові пенсії їм ні з чого. Та після дискусії між колишніми працівниками та тиском журналістів керівник переконує.
Коли ми з вами можемо зустрітися, щоб ви нам сказали, от я з'ясував, ми довідались, ці люди можуть, ці не можуть.
На протязі місяця.
Впродовж місяця, так?
Так, так.
Ви будете мати всю інформацію.
Так.
Місячний термін після нашої останньої зустрічі вже давно минув, тому ми із скаржниками вкотре йдемо на підприємство за обіцяною довідкою або з черговою обіцянкою. Доброго дня!
Доброго дня.
Заходимо.
Заходимо. Прошу.
Керівника на робочому місці ми не застаємо, втім люди не дивуються. Буває він тут нечасто.
Народний контроль. Хочу з вами зустрітися, на коли і на яку годину.
А можна з ним поговорити? Спитайте, чи він може зі мною поговорити.
Питаю, чи можна з вами поговорити. Ну. Він зараз не може говорити, тому що він зайнятий.
Ну, з вами він ж говорив.
Ну, він каже, я передзвоню, бо я зараз не можу говорити.
Та колишні працівники віри цьому не ймуть. Розуміють, на підприємстві за їхні довідки і не бралися. Тоді народний контроль звертається в управління держпраці. Нам обіцяють зробити перевірку. Ревізія не забарилась. Кілька днів і працівники профільної служби демонструють результати.
Було порушення або несвоєчасно проведена атестація в якийсь там певний період, ну і відповідно документи, які повинні були зберігатися, тобто допущено порушення ним, тому що з дві тисячі сьомого року там по даний період документів не було наявних. Там може бути штраф від п'ятсот десять до тисячі сімсот гривень.
Втім, зобов'язати керівництво організації видати необхідну довідку, а потім відповідно й оплачувати пенсію може лише суд. Управління держпраці готове виступити третьою стороною.
Тобто підтвердити в суді саме наявність тих фактів, які були виявлено під час перевірки. Ці всі папери, які є зібрані за результатом розгляду, ми можемо це в суді підтвердити.
Наші ж юристи скаржникам радять дочекатися відповіді від Міністерства оборони, а вже потім звертатися до суду.
Народним контролем, а саме лідером народного контролю Дмитром Добродомовим надіслано запит на Міністерство оборони України щодо вирішення даного питання, і вже після відповіді на, на даний запит буде прийматися рішення, буде судовий процес щодо цього чи не буде.
Ні, ми будемо так робити, як ви сказали. Чекаємо на, на запит, а тоді вже з вами будемо спрацювати з вами до кінця, щоб, щоб ми цього вже добились нашої правди.
Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.